400 злотих потрібно заплатити українцю, щоб працювати в Польщі. Польща змінює певні правила щодо працевлаштування. Європа змінює ліміти щодо переказу коштів. Вони стають настільки мінімальними, що багато хто з вас це навіть відчує. Друзі, про це та про інше сьогодні у відео з вами Sasha Matveev. Не забувайте підписуватись на канал і тиснути вподобайки. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також важлива інформація в коротких рілсах. Сьогодні про 400 злотих в Польщі для працюючого українця я вже розповів на своїй сторінці в instagram в короткому рілсі. І зараз теж коротенько про те, що запрошення в Польщі подорожчали, і зараз вони коштують не 100 злотих, як коштували скорше, а 400 злотих. Але я думаю, що багато хто з вас, хто слідкує за мною і взагалі слідкує за тим, що відбувається за кордоном, а безпосередньо в Польщі, знають, що українці мають право і можуть працювати без запрошення на роботу. Але якщо ви хочете відкрити собі робочу візу, то робоча віза відкривається на основі запрошення, яке коштує 400 злотих, якщо це там на півроку і більше. Якщо це до 3 місяців, то це 200 злотих. Коштувало 100, стало 400 злотих. Так, таке є. Мені здається, що це правило вже діє місяць, може півтора. Просто зараз багато українців з тим починає стикатися. Ну і, звичайно, звертаються там чи до мене, чи до інших людей, чи просто десь читають якусь інформацію. Чому так? Чому роботодавець каже, заплатіть 400 злотих? Або чому роботодавець знімає з мене 400 злотих? За що? І тут пояснення. Якщо вас оформляють без запрошення, то це не коштує нічого. Роботодавець просто зголошує про те, що він вас бере на роботу, ви підписуєте умову і ви працюєте. Але якщо роботодавець для вас виробляє запрошення на роботу, то це йому коштує 400 злотих, бо за це платить сам роботодавець. Але він або сам платить і з вас не знімає і не вимагає, або він платить сам і від вас вимагає, або з вас знімає. Так, таке є. І колись, коли було 100 злотих, також були роботодавці, які тих 100 злотих вираховували з зарплати, якщо вони робили запрошення. Але це не для всіх. І якщо ви працюєте без запрошення, то вам не потрібно платити 400 злотих. Ну а без запрошення ви можете працювати по статусу Укр чи по безвізу. Просто зголошуєте і все. Ну але якщо ви робите візу, запрошення потрібне 100% і воно коштує. Європейський Союз запроваджує нові правила, нові ліміти щодо переказу коштів. Нібито байдуже, ми таких грошей не заробляємо, багато хто скаже. Але також багато хто стикається на кордоні з тим, що треба перевезти, можна перевозити до 10 тисяч євро, не декларуючи, без проблем. Але якщо треба більше, ніж 10 тисяч євро, треба вже декларувати. І так само перекази коштів. Якщо ви переказуєте до 10 тисяч євро, то це ніби не є така проблема. За вами ніхто не приїде, вас ніхто не буде відстежувати.
Але 10 тисяч євро, якщо ви хочете купити, ну, наприклад, автомобіль, чи ви хочете купити якусь нерухомість, чи вкластися кудись, це вже ніби сума не зовсім така і велика. Та, звичайно, коли громадянин України там має 5 тисяч злотих зарплати в Польщі, то 10 тисяч євро переказувати, скоріше за все, він не буде. Ну, хіба за якийсь час він там назбирає і захоче переказати. Але є багато людей, українців і не українців, які заробляють значно більші суми, і їм вдається відкласти і 10, і 20, і 30, і купляють щось, і переказують такі суми. І для них це велика проблема. Ну, те ж саме, що, наприклад, ви в Україні продали собі якусь нерухомість свою, мали квартиру, мали будинок чи автомобіль, і захотіли поїхати там до Польщі чи до іншої європейської країни з тими грошима, щоб там вкласти, там, орендувати собі житло, можливо, вкласти в нерухомість, можливо, ще щось. Ви не можете цього зробити, бо треба задекларувати. Ну, тобто ви можете задекларувати, але більшість громадян України боїться цього, не знає, не може, не хоче. І десь шукають можливі шляхи, як то перевести ті кошти. Ну, і ці ліміти, вони є. І от зараз Європейський Союз знижає планку до 10 тисяч євро переказів власних коштів. Європейський Союз запровадив нові правила щодо готівкових операцій. Відповідно до рішення Європейського парламенту та Ради Європейського Союзу з 2027 року готівкові платежі понад 10 тисяч євро будуть заборонені на всій території ЄС. У державах, що не використовують євро, сума буде перерахована в національну валюту. Країни-члени зможуть встановлювати нижчі ліміти на національному рівні. Нові положення передбачають також обов'язкову перевірку особи для готівкових операцій на суму понад 3 тисячі євро. Покупець повинен буде пред'явити документи, що посвідчує особу, а продавці зобов'язані здійснювати відповідну ідентифікацію. Обмеження поширюватимуться на широкий спектр суб'єктів – банки, фінансові установи, агентів з нерухомості, казино та продавців товарів високої вартості. Реформа є частиною пакету законодавства з протидії відмиванню коштів і фінансуванню тероризму. Нові правила також охоплюватимуть ринок криптовалют. Для транзакцій від 1000 євро оператори криптобірж і гаманців повинні будуть проводити повну перевірку клієнтів. Більшість норм набуде чинності у 2027 році, тоді як для професійних спортивних клубів передбачено перехідний період до 2029 року. У Польщі вже діє обмеження на готівкові розрахунки між підприємствами 15 тисяч злотих брутто. Проте нові правила ЄС поширюють ліміти також на операції між бізнесом і споживачами. Таким чином, обмеження безпосередньо вплинуть на приватні покупки дорогих товарів і послуг, уніфікувавши систему контролю готівкового обігу в межах Європейського Союзу.
Те, що й сказав. Звичайно, що якщо ви там десь маєте тисячу, дві, 3 тисячі доларів і десь там захочете комусь переказати або щось таке купити, не дуже дороге. То та, але коли ви захочете переказати понад 10 тисяч євро, особливо з 2027 року, по всій території Європейського Союзу, до вас виникнуть запитання. За грошима будуть вести максимально жорсткий контроль, і це, напевно, буде тільки посилюватися. Тобто зараз там, 27 рік 10 тисяч євро, я думаю, що 30-35 рік це може бути і 5, і 4 тисячі євро. Уряд Польщі ухвалив проект закону, де трошки надає більше повноважень інспекції праці і дає додаткові функції для інспекції праці. Що це може для вас означати, я зараз поясню. Інспектори зможуть перетворювати умову злицення на умову о праці. Я думаю, що багато хто знає, і більшість громадян України, які зараз працюють в Польщі, вони все ж таки працюють по умові злицення. Тому що це вигідніше для підприємства, і в цьому випадку українці заробляють більше на руки. Тому що там менші податки сплачуються, там дещо не сплачується. Ну, є така. Ми не будемо розбирати, що краще, умова праці чи умова злицення. Я, як почав цей блог, я завжди говорив, що для мене найкраща умова о праці, і завжди, коли я працював в Польщі, в якому місці не працював, на якій посаді я би не працював, я завжди шукав роботу по умові о праці. Це мій підхід, моє бачення. Ви, звичайно, для себе собі самі визначаєте, але я знаю по статистиці, яке опубліковує ЗУС, більшість працює по умові злицення. І от інспектор праці зараз буде мати повноваження перетворити умову злицення на умову праці. Нові правила надають інспекторам повноваження перетворити цивільно-правові договори та договори B2B на трудові договори. Це один з ключових етапів, необхідних для отримання фінансування з Національного плану відновлення КПО. Польща повинна запровадити ці зміни до кінця червня цього року. Дональд Туск відхилив перший варіант реформи, підготовлений Міністерством у справах сім'ї, праці та соціальної політики. Прем'єр-міністр висловив стурбованість тим, що надмірні повноваження, надані чиновникам, можуть негативно вплинути на діяльність бізнесу та призвести до втрати робочих місць для багатьох працівників. Законопроект також надає роботодавцям можливість подавати оскарження на рішення інспектора до суду з трудових спорів протягом 30 днів, причому справи розглядаються протягом 30 днів. Нові правила також дозволять обмін інформацією між установою соціального страхування, Державною інспекцією праці та Національною податковою адміністрацією. Крім того, інспектори зможуть проводити дистанційні перевірки, а штрафи за порушення прав працівників будуть посилені. ДП-документ в Польщі впроваджує нову послугу, яку можна буде в ДП-документ собі замовити. І це послуга апостилювання документів. Подача на апостилювання документів відбувається в форматі живої черги. Актуальні ціни на нову послугу та терміни.
Проставлення апостиля на оригіналах документів або нотаріальних копіях, їх подальший переклад з нотаріальним засвідченням підпису перекладача та проставлення апостиля безпосередньо на перекладених документах в Міністерстві юстиції України. Лінгвістичний переклад російська-українська 565 гривень. Лінгвістичний переклад англійська, іспанська, італійська, німецька, французька 675 гривень. Лінгвістичний переклад польська, молдовська, румунська, словацька, чеська, болгарська, португальська, турецька, словенська 810 гривень. Лінгвістичний переклад арабська, нідерландська, грецька, грузинська, китайська, норвезька 890 гривень. Лінгвістичний переклад іврит, перський, фарсі, латинська, корейська, японська, індонезійська, фінська, вірменська, азербайджанська, угорська, литовська та інші мови під запит. Засвідчення печаткою бюро 100 гривень. Нотаріальна копія сторінки 100 гривень. І ця послуга вже почне дію з 18 лютого 2026 року. Тому якщо комусь потрібно, не знає, куди звертатися, ДП «Документ», звертайтеся, вам в цьому питанні допоможуть. Ну, правда, не безплатно. Друзі, ось така інформація та такі новини. Дякую за те, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, робіть репости, тисніть вподобайки. Це все допомагає просувати українськомовний контент. До зустрічі в наступних відео.